Масштабна атака на Крим. Під ударом Чорноморський флот і Кримський міст. Налетіли на півострів і на Кубань, але є один момент. Рашисти заявили не тільки про атакамси, а й про українські паляниці. Буцімто тепер вже вони намагаються знести Керченський міст і вибити рашистів у Криму. Зважаючи на таке потужне підсилення нашого війська, схоже, далі буде дуже гаряче. Кінець літа вражає. Деталі у відео. Ми вітаємо всіх глядачів. Ставте вподобайки, підписуйтесь та залишайтеся з нами, щоб бути в курсі всіх новин. Крим атаковано, несуться вибухи і вогонь. Втім, цього разу задіяли неочікувану нову зброю, причому вітчизняну. Самі росіяни заявили про атаку ракетами-дронами «Паляниця». На Кримському мосту відбувається щось дивне, а окупаційна влада зробила несподівані заяви. Так звані військкори заявили про масштабну атаку на Крим та у всіх фарбах описали потужну величину удару. Наголосили про удар по всьому півострову, проте про особливу небезпеку заявили для Керчі, Кримського мосту, Чорноморського, Сакського району, а також Кримській Новофедорівці, Севастополя та Євпаторії. Повідомляють про проліт у небі багато повітряних цілей, а також про комбіновану атаку та про застосування українського реактивного дрону «Паляниця». Так звана влада півострова нагадала, що мостовий перехід є стратегічним об'єктом, безпека якого, цитую, має першорядне значення, тобто важливіша за самих рашистів. Саму ж ракету дрон «Паляниця» задіяла якраз перед цією атакою на Крим. Дійсно, відбулось перше успішне бойове застосування, адже ворога було уражено. Про це заявив президент України Володимир Зеленський. Відбулось перше і успішне бойове застосування нашої нової зброї, абсолютно нового класу зброї української ракети дрона «Паляниці». Це новий наш метод відповіді нападнику. Ворога було уражено, каже президент. І за його словами, ворогу буде дуже складно навіть вимовити, що саме прилетіло. Крім цього, стало відомо, що «Паляниця» є набагато швидшою і потужнішою за звичайні далекобійні дрони. Міністр стратегічних галузей промисловості Олександр Камишин підкреслив, що ракета-дрон підпадає під обидва значення за своїми тактико-технічними характеристиками. Він анонсував, що озброєння такого типу незабаром ставатиме більше. Ракета-дрон – це наступний крок в еволюції українських оборонних технологій. Ми з нетерпінням чекали моменту, коли можна буде продемонструвати ворогові його ефективність. Нарешті цей момент настав, прокоментував міністр. Схоже, рашистам вже варто пакувати валізи і накивати п'ятами із українського півострова. Як сказав представник ГУР Міноборони України Андрій Юсов, в українських військових є план щодо знищення мосту у Керченській протоці та повернення тимчасово окупованого Криму. І, схоже, він зараз втілюється. І «Паляниця» стане важливою складовою плану.
Він нагадав, що зараз рашисти використовують півострів як велику військову базу. Вона важлива з погляду логістики. Хотілося б подивитися на годинник і сказати, що мосту ще залишилося стояти п'ятнадцять хвилин, але реальність складніша, каже Юсов. Представник ГУР додав, що сили оборони мають план деокупації Криму, але його деталі не будуть розкривати, а далі пряма мова. Безумовно, сили безпеки і оборони мають плани щодо як деокупації українських земель і півострова, так і знищення всіх речей, які цьому заважають. Ми не даватимемо анонси, як і не робилося це минулі рази, коли відповідні ураження завдавалися і були ефективними, резюмував він. А як бачимо, поки Путлер не може розробити конкретний план, як діяти в Курській області, Зе Ес У мають змогу вдарити там, де Ер Еф не чекає. Крим зараз слабке місце для рашистських окупантів, тому Зе Ес У мають всі шанси цим скористатися і розпочати операцію по звільненню півострова. Про це розповів військовий експерт Олег Жданов. Як переконаний він, зараз для України настає дуже вдалий час для звільнення Криму. Зараз для нас дуже вдалий час для операції звільнення Криму. Чому? Тому що для першої хвилі гасіння пожежі в Курській області Ерефія зняла підсилення, яке планувалося для Херсонської і Запорізької областей. Вони могли забрати звідти до п'ятнадцяти батальйонів, каже Жданов. Тим часом в Ерефії знову бавовна. Губернатор Білгородської області Ерефії В'ячеслав Гладков повідомив про обстріл регіону, зокрема селища Рокитне. За словами Гладкова, внаслідок обстрілу в двохсотих лишилося п'ятеро осіб, а ще дванадцять отримали поранення. Крім того, він стверджує, що пошкоджено газопровід і лінію електропередач. Пошкоджено газопровід, внаслідок чого селище Рокитне, а також села Береспольє і Новоленінське тимчасово залишилися без газу, а також зафіксовано локальні пошкодження на лінії електропередачі, каже Гладков. Крім цього, в селищі пошкоджено десять приватних домоволодінь, осколками посічено два комерційні об'єкти, чотири легкові авто. Інформація про наслідки уточнюється. Тим часом в Воронезькій області Р Ф кілька годин триває детонація боєприпасів після атаки. При цьому рашистська влада заявляє, що, мовляв, ситуація під контролем. Детонація триває, тому ще раз прошу дотримуватися спокою, бути максимально обережними і дотримуватися всіх вимог служб безпеки. Ситуація під контролем, необхідні сили, засоби задіяні, каже голова Острогозького району Сергій Хорошилов. До цього губернатор області Олександр Гусєв традиційно заявив, що рашистська П П О зафіксувала кілька Б П Л А на території регіону. Ну а тим часом палає в районі міста Батайськ в Ростовській області Арафії. Там розгорілася сильна пожежа. Рашистська ем ен ес стверджує, що спалахнув очерет між Солоним озером і базою відпочинку «Казачка». Площу займання окупанти оцінювали в чотириста квадратних метрів. Гасили вогонь дві одиниці техніки і шість осіб особового складу ем ен ес. Ростовські телеграм-канали активно ділилися фото і відео пожежі. Полум'я було видно із різних районів Батайська, вогонь яскраво підсвічував темне небо. Загрози населеним пунктам немає, принаймні в цьому запевнили Рашистів рятувальні служби. Ну а тим часом коментарі надають і жителі міста, які скаржаться, що гасити такий сильний вогонь пожежники не поспішали. І це, можливо, через малодоступність місця. Хай там як, особливо тривожно рашистам на Курщині. Так, в Курчатові на Курській АЕС провели хресну ходу та молебень на тлі наступу зе ес у. Про це інформують рашистські ЗМІ. На станції перед іконами було відслужено молебень. Потім образи пронесли хресною ходою по території всієї станції, включаючи і АЕС два, що будується. Нагадаємо, що рашистські солдати готуються до оборони Курської АЕС через наближення зе ес у. І за даними журналістів, силовики ер еф днями перекрили під'їзди до Курської атомної електростанції. Також зауважимо, що в Курській області бойові дії ведуться за кілька десятків кілометрів від Курчатова, там, де розташована Курська атомна електростанція. зе ес у взяли населені пункти Казача Локня, Мирний, Круглик і Бондарівка. Ну а на півдні українські з'єднання увійшли в Мартинівку, ну і зв'язали там війська в бою. Одночасні бої велися при вході в Коренево, а також робилися спроби зайняти Ольгівку із Крем'янем. Друзі, що ви думаєте з цього приводу? Пишіть під відео в коментарях, а ми вам дякуємо, що додивилися. Побачимося у свіжих випусках. Слава Україні!